Вправа п'ятсот тридцять. Знак якої дії можна поставити замість зірочки, щоб була правильною нерівність? Давайте дивитися, яка у нас нерівність. дві цілих одна шоста, зірочка чотири п'ятих, більше, ніж дві цілих одна друга. Ну що ж, замість зірочки я пропоную поставити або плюс, або поділити. Я розгляну тільки перший випадок, коли у нас буде просто плюс. Отже, я пропоную так записати, що дві цілих одна шоста додати чотири п'ятих. Ну і це має бути більше, ніж дві цілих одна друга. Гаразд? Ну, щоб перевірити, давайте знайдемо, чому ж дорівнює сума дві цілих одна шоста плюс чотири п'ятих. Ну, я тут окремо буду знаходити. Отже, дві цілих одна шоста додати чотири п'ятих. І це дорівнює. Щоб їх додати, будемо зводити дроби до найменшого спільного знаменника. У нас це буде тридцять. Тоді додатковий множник до одної шостої це буде п'ять. До чотири п'ятих це буде шість. Тоді вийде у нас дві цілих. п'ять помножити на один це буде п'ять. п'ять помножити на шість це тридцять. п'ять тридцятих додати. шість помножити на чотири це двадцять чотири. шість помножити на п'ять це тридцять. Отже, плюс двадцять чотири тридцятих і це дорівнює. Ну що ж, тут уже можна додавати. Записуємо, що сума цілої частини це буде два. В чисельнику записуємо п'ять плюс двадцять чотири. В знаменнику записуємо тридцятих. Ну і це буде дорівнювати дві цілих. п'ять плюс двадцять чотири це буде двадцять дев'ять тридцятих. Є. Ну, гаразд. Тоді виходить, що тут, де сума, ми можемо записати дві цілих двадцять дев'ять тридцятих. Ну, а справа у нас залишається дві цілих одна друга. Як їх порівняти? Давайте одну другу перетворимо до дробу знаменником тридцять. Тоді додатковий множник у нас тут буде п'ятнадцять. То залишиться у нас так дві цілих двадцять дев'ять тридцятих і дві цілих. Тут у нас п'ятнадцять, що множиться на один, буде п'ятнадцять, а п'ятнадцять, що множиться на два, це буде тридцять тридцятих. Ну, гаразд. Оскільки у нас дві цілих і тут, і тут, то де більша дробова частина, там більший і сам, е, саме число. Тобто, оскільки двадцять дев'ять, давайте запишемо, двадцять дев'ять тридцятих у нас більше, ніж п'ятнадцять тридцятих, бо ціла частина у них однакова. Чому більше? Тому що двадцять дев'ять у нас більше, ніж п'ятнадцять. То записуємо тут знак більше, і тут записуємо знак більше, і тут записуємо знак більше, і тут записуємо знак більше. Тобто виходить, що дійсно можна написати знак плюс, і у нас вийде правильна нерівність. Записуємо тоді відповідь. Ну, давайте десь тут я запишу відповідь. Ну що ж, яку, знак якої дії можна поставити замість зірочки? Плюс, ну або просто плюс записати, або запишемо, що дві цілих одна шоста додати чотири п'ятих. Це буде більше, ніж дві цілих одна друга. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння та дії з дробами. На цьому вправу завершено.